Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, наче вітає усіх добрий день. Дзвоник віддзвонює дзинь-дзинь-зелень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Малята, ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А чи змінилася восені погода? Так, стало холодніше, сонечко ховається, за хмарами часто йдуть дощі. Люди стали одягатися в тепліший одяг. Осінь завітала і до мешканців лісу. Подивіться про це казочку. Осінню казочку. Завітала осень і до лісу. В одну мить листя на деревах стало жовте, червоне, багряне. Час готуватися до зими, подумав мудрий ворон. Кар, кар, жителі лісу, закричав він. Осінь вже, незабаром і зима. Ви готові до її приходу? Готові, готові, готові. Готові, обізвалися звіри. А ось ми зараз перевіримо, каркнув ворон. Насамперед осінь холоду в ліс напустить. Що ви робити станете? Ми в теплі шубки переодягнемось, гукнулися білки. Ми і ми. А ми, їжаки, спати ляжемо. І ми в теплих нірках спати будемо. Я теж піду відпочивати, сказав собі ведмідь. Гукнулися також і пташки. Ми, перелітні, в теплі краї полетимо, а ми, зимуючі, ті мові телогрійки одягнемо. А начне з дерев листя зривати, гаркнув ворон. Нехай здирає, ягоди видніше будуть. Відповідають пташки йому. Грибочки легко знайдуться. Насушила, вторить білка. Потім осінь вітрами, дощами лякати стане. Здається ворон. Хай, дружно відгукнулися звіри та птахи. Нам дощі, що нам вітри, що у нас будиночки теплі. Шубки, хотів мудрий ворон. Що ще запитати, та махнув крилом. Полетів, летить він, під ним ліс різнокольоровий та осінній, а вдалині зима видніється. Кого вона не лякає? Малята, чи сподобалась вам осіння казочка?
Чому жителям лісу зовсім не страшна зима? Так, бо вони старанно готуються до цієї пори року. Восени у тварин дуже багато справ, адже зима – найважча пора року для тварин та птахів. Перелітним птахам потрібно збиратися у далеку дорогу до теплих країв. Звіряткам деяким робити запаси. Треба облаштовувати своє житло так, щоб у ньому було тепло та затишно. Спати всю зиму аж до весни. Як же готуються лісові мешканці до зими? Давайте з вами подивимось, будьте дуже уважні. Ведмідь облаштовує свій дім, свій барліг. Вони шукають печери, яри, куди носять листя, мох, гілки. Зверху роблять собі м'який матрас з ялових гілочок та впадають у сплячку. Всю зиму. З настанням холодів білка починає утеплювати своє житло, дупло чи гніздечко. Вона старанно закриває всі щілини допомогою пучків сухої трави. Білка готується до зими не тільки готуючи запаси, гриби, горішки, сушить грибочки. Вона не забуває ще поміняти свою руду літню шубку на зимову сіреньку. Їжачок також спить усю зиму. Перед тим, як лягти спати, йому треба добре поїсти. Спить у норі або в облаштованому кублі, щільним покровом листя, згодом і снігу. Вовк, лисичка та зайчик впадають у зимову сплячку. У них змінюється шубка. Вовчика та лисички вона стає більш густішою. Зайчика стає білою. Малята, ми тепер з вами знаємо, як лісові звірі готуються до зими. Скажіть, а у когось з тварин хутро стає пухнастішим, густішим, щоб взимку змерзнути? Подумайте уважно. Так, у вовка, лисиці та зайчика. У когось звірят хутро змінює колір. Подумайте уважно. Так, у білочки та зайчика. А хто впадає в сплячку і спить аж до самої весни? Так, це їжачок та ведмідь. А яка тваринка так старанно утеплює своє житло, збирає запаси на зиму? Так, це руденька красуня. Хто? Білочка, звісно. Молодці, малята, ви всі розумнички. До нової зустрічі. Пока-пока.